Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. А сьогодні я хочу показати набір «Дикий кордон», який було випущено в рамках спільного проекту майстерні elastowit та Kit-Soldiers. Обидва виробники достатньо відомі в Ukraine, а їхня продукція неодноразово потрапляла в мої огляди. Запакований набір, можна сказати, по класиці, це поліетиленовий пакет та паперова кришка, на якій ми бачимо назву набору, кількість фігур в наборі, розмір 54 мм, цифра 6 – це номер набору в партії, бо майже вся продукція elastowit лімітована і кожен набір має свій порядковий номер. З іншого боку те ж саме, за винятком номеру набору. І розпочну я з аксесуарів. Це два ось таких човни каное, виготовлені з м'якого матеріалу. Чудово читаються дрібниці, що, вкотре повторююсь, для мене є дуже важливим. І хочу звернути увагу, що це не два однакові човни, а різні, як за дизайном, так і за розміром. Ну і до кожного човна має бути своя команда. У індіанців вона виглядає таким чином. Тут, в принципі, все по класиці. Один весляр та один стрілець. А сразу хочу відмітити дуже приємний фісташковий колір, який добре передає деталізацію. Матеріал гнучкий та пружній. Читаються всі дрібні елементи, плюс пози виглядають дуже живими та реалістичними. І ось таким чином виглядає команда трапперів. А тут хочу звернути увагу на те, що мініатюра зроблена майже монолітно, що мінімалізує пошкодження якихось тонких деталей. Хочу звернути увагу на те, що підставка зроблена у вигляді мисливських трофеїв, що також виглядає дуже стильно і дуже фірмово. Наступна фігура також дуже цікава, це лежачий індіанець. Наскільки мені відомо, то у elastowit це друга, а у Kit-Soldiers взагалі перша подібна мініатюра. Тож всім, хто працював над цим набором, салют. Взагалі не знаю чому виробники солдатиків, як класичних, так і сучасних, не приділяють багато уваги лежачим фігуркам. Хоча різноманітність в позах – це завжди цікаво і безумовно важливо.
Знов таки дуже подобається те, що мініатюра монолітна. Далі два ось таких стовпчики. Я неодноразово казав, що мені дуже не до вподоби подібні фігури, але такий формат, безумовно, має право на існування. І знов таки це класичні мотиви. Вождь взагалі виглядає дуже крутим та епічним. Дуже багато дрібних елементів, які всі на своїх місцях. Для якихось екшн-сцен ці фігурки не підійдуть, а розіграти сцену якоїсь бесіди – це буде те, що треба. Хоча, знов таки повторююсь, стовпчики – це не моє. Ще одна група фігур, яка складається в повноцінну сцену бійки ведмедя та мисливця. Безумовно, один з класичних сюжетів, який зустрічається як у літературі, так і у кіно на тему освоєння фронтіру. А тож ведмідь. Дуже масивна мініатюра, виготовлена з матеріалу такого ж кольору, як каное. А поза дуже жива, дуже динамічна і хочу сказати, що, на мою думку, це кращий ведмідь з тих, що я бачив в наборах інших виробників. Далі дуже динамічна фігура трапера, чудовий образ, і тут хочу звернути увагу на хустку, що на голові мисливця. Дуже цікаве рішення, бо такий аксесуар зустрічається дуже нечасто. Да й взагалі весь концепт дуже крутий. Дуже приємно тримати фігури в руках та розглядати їх. Третя мініатюра цієї групи ось такий пес. Дуже акуратна мініатюра, і тут хочу відзначити те, що підставка оформлена таким чином, що трава виконує функцію додаткової опори, що, на мою думку, знов-таки мінімалізує пошкодження мініатюри і 100% є правильним скульптурним рішенням. І традиційно підведу підсумки. В першу чергу хочу відмітити тварин. Вони дуже добре виходять у скульптора, тож якийсь сет тварин я б залюбки придбав би. Набір концептуальний, і це робить його дуже цікавим. Якщо говорити про недоліки, то тут в першу чергу треба сказати про лімітованість наборів, бо виробляють ці набори дуже невеликою партією і розлітаються вони дуже швидко. Другий недолік – це їх ціна, але ж тут знов таки це ексклюзив, а за ексклюзивність завжди треба платити. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Нагадую всім поставити вподобайку, залишити коментар та поширити це video. Всім салют та до нових зустрічей!